Так я ж йду на цей, в ліс з Віталіком, з Аркадієм.
Ти що, в 8 годині йдете?
Ну то ні, але ми вчора щось з Аркадієм всі подумали, треба все, щоб чим подовше там бути. Але вчора стоїмо на балконі, каже: «Аркадій, але ми не зробили поправку на вітер». Він каже: «Яку поправку на вітер?» Кажу: «А якщо впаде дощ, що будемо робити?» <laughs> То нічого.
Але вчора в них була ідея, що вони будуть там ходити в халатах по лісі, знаєте, щоб люди вовки або грибники будуть в шоці від них. Я не знаю, що там вчора Джесіка, люди вчора писали, що вона мусить до того привикнути, до того свого комбінзончика.
А написала одна жінка, що треба, щоб в неї хвостик, типу, був вільний, тоді вона буде ходити.
Так?
Так.
Чого ти її не звільнив?
Ну, то я спробую, але навіть як вчора ми з нею пішли на вулицю в тому комбінезончику.
Ввечері, пів першої.
Так. То вона бігла нормально, вона просто стоїть принципово і не йде.
Та вона з характером, вона дівка ще тим.
Ну.
Але ви не бачили далі продовження того відео, бо я вже було виключила. І тако, ні, спочатку ви не бачили. Ну, перше, як її вділи в ту жилетку, вона тако стояла, яка хап, <laughs> впала на бік. І все. Королева, нема коли прости бондрони. Понеділок, треба вставати, стріпуватись, братись до роботи, до своїх, ну, братись до своїх планів, до своїх задумок, хто собі що задумав. Бо попереду будуть канікули у дітей, може хтось кудись поїде, кудись дітей відправив в якийсь табір. Мусимо працювати, бо мусимо заробляти, бо мусимо йти до своїх цілей. Купити собі нове платтячко, <laughs> нові мештики, нову сумочку, гарний макіяж. Все коштує гроші, нічого нам ніхто безплатно не дає. Отак то. Сьогодні план в мене такий. Я сьогодні за старша дому одна з Джесікою.
З Джесікою. Ну.
То я не знаю, що я буду робити. Буду лежати пупцем догори.
Я знаю. Ага.
Так, що?
Ти будеш витирати за Джесікою всю квартиру, так що.
Я якось мушу з нею домовитися, я дам одну зону, і вона буде зі мною, мусить по-нормальному бути.
Домовляйся, маєш собі цей повну свободу дій, я собі дозволяю.
Так що, але я, бачите, буду сирники робити в цьому, бо Максиму теж сподобалось. В аерогрилі. Так що все, дитина що попросила 5 хвилин, Максим стріпується, п'є чай і аля до школи. Я сподіваюся, з радістю.
А той То треба шпіців давати, бо він так не встане. Ти.
Ну, треба йти конкретно будити, конкретно.
Коротше. Так, коротше, доброго ранку.
Я скажу вам чесно, що мені самі сьогодні дуже важко вставалося. Я ті понеділки не люблю, бо до часу там до суботи, до п'ятниці чи до четверга, а що там, де цукор пусто, я вже входжу в ритм, сама встаю.
Ага.
А потім за суботу, неділю вже не треба вставати, мені вже в понеділок знову важко вставати. Тому я співчуваю тим дітям і взагалі. Я пишаюсь тими людьми, які вміють так, як наша Галя. Будильник зазвенів, і вона на рівні ноги. Давай виключає наш прямий ефір.
Угу.
<laughs> Камера, камера, студія.
То ти зараз подивишся на камеру, який той чуб там <laughs> торчить, все, йду, йду.
Де цукор? Де цукор? Де цукор? Не можемо в хаті цукор знайти.